Дельфін Білуха – безкрилий північний ангел, морська канарейка, полярний кит, білий дельфін або співаючий кит.
Фін.
У нього безліч прекрасних поетичних імен, а в науці ця тварина називається білуха. Це найпопулярніший мешканець дельфінаріїв, неймовірно артистична та емоційна тварина, визнана також однією з найрозвиненіших в інтелектуальному плані. Дивлячись на їх фото, просто неможливо не зачаруватися їх зворушливою красою, тому безліч людей хочуть з ними познайомитись і відвідують їх у дельфінаріях.
Унікальність.
Дельфіна білухи в його високорозвиненому інтелекті. Вони навіть здатні емоційно реагувати
На різні заклики людини використовують.
для цього міміку і навіть можуть посміхатися і по-своєму відповідати.
Уявляєте?
Дельфіни білухи здатні видавати більше п'ятдесяти різних звукових сигналів. Це і вереск, і свист, і щебетання, і клекіт, і пронизливий крик. Білухи, як і інші дельфіни, володіють сильним впливом на людей, знімають стрес і розганяють тугу. Завдяки такому унікальному таланту для тварини їх класу американці прозвали білуху морською канарейкою.
А.
А ось знаменитий український фразеологізм «ревіти белугою»
З'явився зовсім не на честь прісноводної риби білуги, а саме завдяки цим говірким китам. Коли вони мігрують зграями в пошуках їжі, то видають дуже сильний і страхітливий рев. Довжина їх тіла до шести з половиною метрів, а вага до двох тонн. З них близько сорока відсотків – це жир. Забарвлення дорослої білухи біле. Поширена білуха в арктичних та прилеглих водах, пристосована до життя серед криги, далеко мігрує, іноді на тисячі кілометрів запливає в річки. Тримається стадами, живиться рибою, ракоподібними та молюсками.
Після
Після одинадцяти-дванадцяти місяців вагітності самиця народжує від одного до двох малят довжиною півтора метри. Доросла особина споживає в день близько п'ятнадцяти кілограмів їжі. Щоб зняти омертвілий поверхневий шар шкіри, білухи труться об гальку на мілководді. Взимку на білух полює білий ведмідь, який підстерігає здобич біля ополонок та глушить її ударами лап. Іншим ворогом білух є косатка. Подорожують білухи стадами, утвореними з груп двох видів. Перша складається з однієї трьох дорослих самок, ймовірно сестер, та їх дитинчат різного віку. У малят колір шкіри сірий, далі жовтуватий і лише потім стає білий. У другій групі налічується вісім-шістнадцять дорослих самців.
У
Переслідуючи косяки риб, білухи іноді збиваються у зграї, в сотні і навіть тисячі голів. Білухи – соціальні істоти. Деякі вчені стверджують, що білухи змінюють форму голови для комунікації з іншими представниками свого виду. Вся справа у мелоні.
Вся
Мелон у білух – це жирова подушка на лобі, що виконує функцію акустичної лінзи, необхідної для ехолокації та фокусування ультразвукових сигналів. Білухи здатні змінювати форму мелону, що дозволяє їм усміхатися і хмуритися, надаючи голові рухливість, а також змінювати напрямок звуку для орієнтації у просторі та спілкуванні.
пос-
Білухи дуже веселі, розумні та життєрадісні істоти. Вони дуже люблять дітей і люблять з ними гратися. Та до дорослої людини виявляють явну зацікавленість.
та
В океанічних акваріумах люблять підпливати до скла і з цікавістю розглядати відвідувачів. Тривалість життя білухи у дикій природі становить тридцять п'ять-п'ятдесят років.